Всім привіт, мої любі! Особливий привіт тим, хто ждав розхламлення. Знаю, що їх ждало дуже багато людей, і в тому числі моя мама, так як я вже їй півроку обіцяю дати шампунь. Ну, шампунів і почнемо. Шампунів у мене дуже багато. Ось один із них Юрганік. Якийсь там професіональний, я вам покажу, який він. Мені він не сподобався, у мами також такий був, і певно, що їй цей шампунь точно не дістанеться, будемо говорити правді в вічі. Який шампунь я їй точно віддам, так це ось Everyday шампунь, сіль якась там, це типу як сіль мертвого моря, чи мінерали мертвого моря, не знаю, щось таке. Це піде до неї, обіцяла давно. І ось купила також шампунів багато, тому що шампунь я брала на собі, експериментувала. Славія для жирного волосся, тонізуючий в мене був бальзам, також такий був подарунок, така штука. Що бальзам, що шампунь пройшли повз мене. Чи то я така якась, чи то засоби такі. А деякі засоби навіть були використані для миття щіточок, кісточок, рук і так далі. Шампунь, який мені не підійшов, але його в мене віджав син, Ісана для жирного волосся. Має приємний аромат, але мені він не підійшов чомусь. Так само, як і Avon, багато хто писав про ці шампуні для жирного типу волосся, що вони ніякі. Таке відчуття, що засіб не промиває волосся взагалі. Воно якесь, як після використання цього шампуню, ще якесь більш жирніше, будемо говорити так. Саме в мене, саме я говорю вам свої відчуття. Не буду нічого нарікати на засіб, но засіб. Також шампунь, отака велика бадья. Тут було аж майже літр. Це доктор. Тут склад непоганий і обіцянка хороша. Імбир, кофеїн. Я думала, імбир буде підсушувати корінчики. Не підійшов. Аромат приємний. Зразу після використання засіб залишає приємний аромат. Волосся свіже, але вже під вечір, навіть на півдня, вже волосся стає таке жирнюще, що просто ужас. Цей засіб, я не знаю, що з ним робити. Тут типу крем-мило, в якій стороні воно крем, незрозуміло, якась водичка, якою навіть руки толком не помиєш. Воно окрашує умивальник і при цьому більше нічого не дає. Не миє, не очищає взагалі нічого. Просто, напевно, що вилью, десь, може, підлогу помию. Разом з шампунькою Юрганік Йде в мене на розхлам маска Органік. Маска також ні про що, так само, як шампунь. Може, це я така Галя Балувана, не знаю. Але в мене, бачите, тут взагалі трошки. Аромат такий жасмину. Мені взагалі засоби для волосся підібрати, це цілий квест. Поки підібрала, не знаю. Буду використовувати. Засіб для інтимної гігієни йде в розхлам. В мене на нього вийшла сильна алергія, тому я його розхламляю. Певно, також буду мити щіточки, руки. Там, може, підлогу разок помию. Покажу вам в пустих баночках. Не буду вже нікому давати. Так його там залишилося фігня, коротше. Фігнюшка залишилася, що вже мучити людей і себе тою крапелюшкою. Вже як віддавати, то повну бадью. В розхлам в мене йде ось такий от засіб. Це антиперспірант, секрет. Купувала в Байера на iHerb. Мені не подобається аромат. Воно береться якоюсь такою плівкою, хоча написано в описі, що воно не береться плівкою. Воно береться плівкою, його неможливо змити толком з себе. То я така, дівчаткам іншим подобалося, мені ні. Що вам хочу сказати? Мені не сподобалася оця от штука. Її, якщо відкрутиш, то вже потім назад не впихнеш. Якщо в кого такий буде дезодорант, або ви хочете собі купити, зверніть на це увагу, бо я відкрутила, в мене він дуже довго. Ну, я його так експериментувала. Комусь віддам, не знаю. Може хтось, може комусь треба, може хтось любить, і комусь він підійде до душі. Оце я торохтю засобами, які в мене іще йдуть на розхлам. Думаю, буде вам цікаво. Я люблю сама дивитись розхламчики. Може вам також буде цікаво. Так, попробую тако порозбивати по серіям, щоб було більш цікавіше. Крема для рук. Крем якийсь там аюрведичний, мої сухі руки, спасти ця аюрведа не змогла взагалі. Український продукт, запах такий, правда, цікавий. І, ну, прийшов засіб повз мене. Так само, як крем з лавандою, органік. У мене цієї серії був шампунь для волосся, БМ. Цей органічний крем для рук, ну, до такої Такий в тюбіку ще нічого запах, але коли ти його наносиш на руки, це можна вмерти. Запах просто, ото в кого мухи чи комарі, то, напевно, нанести там при вході з лоджії, з балкона, точно мухи залітати не будуть. Крем для рук Hololand, якийсь там юнікорн з голубими якимись частинками мерцаючими. Де вони там ті частинки мерцаючі? Нема тут ніяких він їх. Не голубий він взагалі, він білий, білий. Хтось, певно, був під голубими частинками. Крем так само, він не зволожує суху шкіру взагалі, він як пустишка. Тому він іде у розхлам. Туші. Чула десь чи бачила, хвалили туші Паріса. Ну, такі хороші, що мама дорогая. З цієї хорошої туші вийшло одне позорище. Намалювала вії, вії, правда, гарні, красиві. Щіточка гарно промальовує війки. Взагалі нема, колір чорний. Ну, якщо ти десь вспотієш, чи попадеш під дощ, чи, не дай Боже, під сніг, то в тебе під очима буде чорне, чорне і страшне. Також мені не сподобалася туш. Я вибачаюсь, в мене там щось падає, коти, певно, бушують. Туш, недавня новинка від Avon. Не сподобалася вона мені взагалі. Ця щітка якась незрозуміла, також вона якимись шматками на віях. Тому я буквально нею два рази намалювала вії і на тому сказала їй до побачення телебачення. З цієї серії це не туш, можливо, туш тільки для брів. Сама формула мені не подобається, і колір такий трохи дивний. Воно якось не застигає, наноситься так жирно. Якщо два рази я нанесла, я брала цей засіб на відміну свого улюбленого з Ватсонса. Слава Богу, він появився, і це я можу віддати, можливо, хтось любить. Всі ми різні, комусь подобається одне, а комусь зовсім інше. Так. Якась в мене тут все The Beautiful The Snail, якась тут олійка для обличчя. Ну, для моєї жирної шкіри, хоча вона в мене не жирна, це навіть дуже зажирно. Можливо, хтось користувався і комусь подобалося, віддаю. В розхламі в мене в коробочці лежав такий пробний зразок за плам. Отакий от шоколадний колір.
Можливо, мамі я віддам, мама любить такі кольори. Якщо вона захоче. Ви не думайте, я маму свою не мучаю. Все те, що мені не підходить, в першу чергу йде для мами, бо деякі люди можуть побрезгувати, але не сказати. Але я думаю, треба говорити, якщо ти брезгуєш, тут нічого такого страшного немає. Це моя думка. Так, що тут? Що тут по серіям? Так, по серіям показую. Повна куча в мене бальзамів. Ось. 4, 5. Там ще є шостий. Шостий це так, типу, як сюрприз, щоб додивилися. Наносила один раз. У мене перед цим був персик, вроді, і манго. Цей пощіпує губи з м'ятним таким ефектом. Мені не подобається це щіпання, холодний цей холодок на губах. Тому я його один раз нанесла, змила і до побачення. Не підходить. Не люблю я, коли таке ментолове на губах. Гімалая також Herbals засіб. Також наносився один раз на губи. Мені не подобається запах, хоча має він бути кавовий має бути. Але він якийсь також як з ментолом. І ця масляна консистенція, вона дуже така, якби, таке відчуття, що помада давня. Хоча термін тут придатності був добрий. Я вам, правда, тут не скажу, бо тут якісь просто цифри. До 24-го, здається, 5-го я його купила буквально цією зимою. Якась, чи вона неправильно зберігалася, чи що з нею, не знаю. Помади, які я прогавила свою радість. Нівея Гідра Кіа. Хто пише білими буквами на голубому? З SPF 15. Вона вже пропала, і я її не можу використовувати, тому що вона має такий, якби, запах такий. Тому йде вона на Викенштейн. Помада також, яка вже пішла, ой, я вибачаюсь, від нас по терміну зберігання. Це точно, тут, правда, нічого немає, але вона пішла від нас. Ось така от червона, вона тінтується. Я не використовую, так як страждаю алергією. Знаю, деякі дівчатка використовують.
Я ні, тому що в мене може піти дуже сильна реакція. Хоча вона на запах така ще нічого, нічогенька. Їдемо далі. Та сама історія з цим бальзамом. Коли не було світла, я вилила випадково свічку на цей бальзам. Він був закритий, відкривається. Все добре з ним. Запах нормальний, проте засіб протермінований, на себе не наношу, тому що алергія. Потім буду лікувати алергію. Вам, правда, також не раджу це робити, користуватися просроченими засобами. Якщо ви в цьому нічого зазорного не бачите, то я там не буду нав'язувати свою думку, бо кожна людина живе так, як хоче, і робить те, що вона хоче. Все. Ось в мене була пудра якась така цікава штука. Не знаю, якийсь тут Черел, пудра ідеал, типу сама світла. Зараз я зеркальце закрию. Цю пудру. Це не пудра, це якесь недорозуміння. Вона дуже мілова. Дуже. Ви навіть зараз бачите, яка вона мілова. Як вона набирається, це просто страх. І такими от шматками вона розноситься навіть по обличчю. А коли ти ще наніс якийсь крем чи сироватку, то це просто ужас. Викидаю, напевно, і все, кому воно треба. Є в мене засіб Glow Drops. Це я не знаю, що це в мене таке. Я вам покажу. Це, мені здається, була ця. О, Господи, чи рум'яна, чи хайлайтер. Воно якесь непродумане. Це вже як його нанесеш, то будеш, як то кажуть, світитися, що навіть в космосі люди тебе побачать. Чи бронзатор. Ну, щось таке, бачите, страх. Страх Господній. Страх Господній я його називаю. Мені не подобається, я його пробувала користуватися пару разів. Воно по лицю мігрує, і ти ходиш, блистиш, як не знати що. Може, хтось вміє ним користуватися, ну, в мене, певно, що руки з одного місця <clears throat> по поводу користування цього засобу. Може, воно для сухої шкіри, не знаю я. Ну, коротше, воно пішло з мене. Віддаю, не знаю навіть, що там зі сроками, термінами придатності. Ну і олівчики. Олівчики віддаю. Зрозуміла, що я ними не хочу користуватися. Перший це в 101-му відтінку Паріса.
Він викручується і ламається безбожно. Такий просто чорний угольок. Хотіла замість підводки його брати. Зрозуміла, що це воно дуже сильно під очима в мене розчухується, розтирається. І ось такий олівчик коричневий від Квіс. Думала, що буду використовувати його як засіб для брів, коли пропала моя штучка для брів. Цей олівчик для брів може бути добрий, а для очей ні, бо дуже сильно колить. Ну, мене, по крайній мірі, навіть в руку сильно колить. Так, не вартий цей засіб танців з бубнами. Віддаю тіні, хайлайтер від The Balm. Ось такий от колір. Ось такий от засіб, він від фіолетового до золотого переливається. Гарнюній такий. Я зрозуміла, що я ним користуватися не буду. У мене не тягнеться до цього засобу рука. Засіб непоганий, засіб хороший, але рука до нього не тягнеться. Ну і зараз руку я підготую, тому що зараз вас чекає саме цікаве. Так, саме цікаве. Засоби для губ. Їх багато. Я не жадна, хто хоче, пишіть, я вам відправлю, хто любить, хто не може знайти. Засіб такий ось кондиціонер батер для губ. Коричневий відтінок. 40-й. Я шукала для себе світлий, так як я блондинка, мені такі кольори не йдуть. Засіб хороший, але його тільки оце наносити не на вихід на вулиці, вдома з ним ходити. Ну, я на себе дивлюся в зеркало, якщо чесно, страхаюся. Мені такий колір не підходить. Сам засіб класний. Коли губи просто тупо вбиті, наніс цей засіб, батер, просто супер. Також багато хто хвалить, а мені не підійшов цей 3D блиск бальзам. Відтінок у мене 33. У мене чогось він якийсь як на губах, як помада з Радянського Союзу. На вкус, на запах, на смак, на запах. Колір класний і зволожує блиск класно, але я от від цього запаху мені стає недобре. Віддаю. Так. Також колір не підійшов. Sleek Color від Elen, Лондон, щось там не підійшов колір. Цей засіб купував мені син. Запах приємний, але от колір Не мій. Бачите, такі рижі. Є люди, яким йдуть такі рижі кольори. Так, це, певно, вже ці дві олівець помада вийшли з сроків придатності. Їх ще в магазині, певно, що продавали просрочені. Я не звернула увагу, і потім, коли вже наносила, то зрозуміла. Відтінок у нас це, дай Боже, знайти перший, той, що світліший, 85. Change is good. Ось такий рожевий Change is good. Вона мені пахне, ці олівці тире помада пахнуть спорченою помадою. Другий відтінок 65-й. Ну, чого ти? Сетіл форму. Можливо, хтось хотів спробувати давним-давно і не мав можливості. Треба, я оформлю покупку через OLX доставку. Якщо вас зацікавило, не соромтесь, пишіть. Треба, там є мої соціалки, я свої залишила, пишіть, я вам віддам. Кому надо, хто не брезгує. Помада Avon. Щось на сьогодні ось такий от колір. Тоже там казали, ой, він підходить всім, ля-ля. Може, пам'ятаєте цю серію. Серія. Помада добра, але колір не мій. І якийсь в неї такий запах мені не підходить. <clears throat> Також йде в мене Berry Blast розхлам, тому що термін придатності, по-моєму, що вже вийшов. Чи в мене таких дві, я вирішила зробити розхлам. Чи в мене таких кольорів декілька розхлам. Вже під кінець відео починаю трохи захрипати. Іде в мене в розхлам новинка Avon недавня, хто бачив. Це воно приходило в травні місяці, цей блиск, помада, не знаю. Гадость, коротше, іще та. Нікому не рекомендую. Ось такий от колір. Якийсь він дуже блядий.
Дуже світлий, губи вибілює. На запах, як на спірту. Може, хтось любить міксувати, я не змогла. Мені просто від неї було недобре. Так і спирт, так сушила губи безбожно. Ну, де тут написано Hydration Matte. Зволожуюча і матова. Угу. Да-да, звісно. Відтінок. Кому цікавий відтінок, зараз я попробую вам пінк якийсь. Pink Revolution. Але зараз в каталозі пишуть українською мовою, то я не знаю, якийсь там, коротше, пінк. І, як бачите, не хоче фокусуватися, хоч ти скисне. Не буду вже мучити. Також в мене Hydra Pink помада від Avon, яка мені приходила на обзор. Помада сама добра, але єдине цей відтінок. Він також дуже занадто рожевий. От вони тут два товариші. Pink і pink. Той більш в таку от в бузок якийсь уходить, і цей більш в червоне. Ну, сама помада добра, губи зволожує. Ну, малювати губи на ніч, щоб спати з помадою, ну, для цього є різні бальзами. Так, і засіб, від якого я очікувала багато, але він, ну, мені не підійшов. Kiko Green Me Lips and, коротше, губна помада і румяшка. Kiko в третьому відтінку. Отримувала я її зовсім недавно, після Нового року. Ну, нічого не робить. Від слова нічого. Я не знаю, які це треба мати щоки, хоч я і блондинка. Його не видно ні на губах, ні на щоках, і воно неприємне на губах. Саме для мене, бо ви бачите, що деяким ось ці засоби, наприклад, оцей бальзам, деяким заходить на ура. Мені ні. Так само Кармекс. І йде в мене на розхлам помада від Kiko, ось така от з сердечком золотим, червона, гарненька така. Відтінок вам покажу. От хто пише золотом по такому от? Якийсь чудик, чесне слово. Як оце сьогодні фільм дивилася, то вікенд з татусем. Дурбецело якесь пише, чесне слово. Нічого не видно. Ви мені повірите, п'ятий відтінок. Тут написано Ray of Love. Можливо, хтось користується і хтось захоче в мене забрати. Ви бачите, вона повна. Вона повненька.
Я буквально нанесла її один раз, і ну, вона не моя. Мені відтінок не підходить. І вона мені не подобається, як вона є на губах. Запаху нема, приємна. Ось на магнітній такій штучці. Така красунька. Ось стільки всього я розхламляю. Це ще не кінець, якщо взяти там добре, взятися за ті заліжні. Я ж кажу, в мене є коробочка, до якої я не торкалася ще. Я її ще торкалася, певно, числа 20 лютого 22 року. Треба також туди залізти, подивитися на сроки. Якщо сроки вийшли, викинути, бо може хтось забере. Вони нові, ніхто ними навіть не користувався. Перед тим, як робити свочі, я руки мию обов'язково. Так що, хто захоче, собі забере. Дякую всім за увагу, дякую за ваші коментарі. Розхламляєте ви косметику чи ні, напишіть мені, чи ви кидаєте то, що вам не підходить, чи комусь віддаєте, чи користуєтеся до самого останнього. Дуже вам дякую за ваші коментарі, за ваші перегляди, за ваші лайки. До скорих зустрічей. Пока-пока.